Доброго здоров'я усім! Ви на каналі Простір Любові. Сьогодні нова історія для вас буде розповідати про час, коли всі малята готуються до сну, коли дивляться у віконце, там уже зірочки на небі світять, і де-не-де за хмарками трошки видніє місяць. Ця історія про маленьку дівчинку Даринку та її тата. Одного разу Даринка вивчила гарного віршика і вирішила розказати татові його, щоб потім запитати. А що вона буде питати в тата, слухайте уважно. Прийшла Даринка до тата і каже: «Тату, послухай, який я віршик вивчила. Золотава зірочка перлинкою стала, сіла в човен місяця, пісню заспівала. Я так само зірочка, дівчинка, Даринка, татова дитиночка, маленька веселинка». Ось такий я вивчила тату віршик. Тату, розкажи мені, я бачила на небі гарні-гарні зірки. Тату, а можна ми їх побачимо ще ближче, а то вони так далеко, так хочу дістати хоч одну зірочку. О, моя Даринко, о, моя донечко. Звичайно, ми можемо їх побачити, але вони не будуть дуже близько до нас. Ходімо, у мене на горищі, у віконце через телескоп. Ми зможемо побачити їх ближче. Тату, бо так я дивлюся на небо, і вони здаються такими малесенькими. Почекай, тату, перш ніж підемо на горище. Тату, я ще чекаю тут маленьку свою зірочку, щасливу. До речі, ця історія трапилася теплим літом. Якраз був вечір, тихий, лагідний, багато було зірочок на небі. І був гарний, гарний краєвид, що Даринка Веселинка хотіла дуже побачити, як вона чула від інших діточок, що є щаслива зірка. Якщо її побачити, щасливу зірку, вона принесе щастя людині. Тому вона і звернулась до тата. Тату, тату, нам потрібно ще почекати щасливу зірку, щоб я її не пропустила. Ну, розумієш, доню, щаслива зірка, <laughs> я тобі один секрет відкрию, донечко, щаслива зірка – це зірка, яка народжується в твоєму серці. Ой, тату, як це? У моєму серці народжується зірка?
Ну, розумієш, доню, коли в тебе серце радіє, щастям сповнене, тоді ти побачиш безліч щасливих зірок. А коли тобі на серці сумно, ти не зможеш навіть серед мільйона віднайти щасливу. Розумієш, про що я? Так, тато, я зрозуміла. Щоб мені побачити щасливу зірку, вона повинна спершу народитися в мене в серці. Тато, я така щаслива. Ой, ой, подивися, які вони гарні, ці зорі. Я зрозуміла, тату, тепер і в моєму серці народилася щаслива зірка, бо я дивлюся на зорі, а вони такі прекрасні. Тату, ходімо ще розглянемо їх ближче. Вони всі для мене тепер щасливі. Хочу так подивитися на них близенько, бо здаються вони такими малесенькими, а так хочеться їх взяти до рук. Ну, доню, взяти до рук не обіцяю. Зірку з неба дістати я тобі не зможу, вибач, бо вона дуже далеко. Але зараз я тобі покажу її в телескоп. Ходімо швидше. Справа в тому, доню, що в телескопі зірка буде здаватися тобі більшою, тому що телескоп – це такий прилад спеціальний, який, коли ми дивимося, він показує більшими предмети. Він спеціально так зроблений, побудований, щоб це такий прилад, щоб ми мали велике збільшення і розглянули те, що нам здається маленьким. Наприклад, хочеш, я тобі поясню якось це, як би ти хотіла, доню? Тато, тато, а як то можна зрозуміти, ну, щоб я діткам розповіла в садочку? Добре, зараз на горищі знайдемо ліхтарик, а ось і ліхтарик. Дивися, доню, коли я буду світити на твою руку, то дивись, включаю ліхтарик, свічу тобі на руку. Дивися, ти близько бачиш світло? Ой, я наче сонечко маленьке у руці тримаю. Ось так. А тепер дивись, я буду світити далеко аж до телескопа. Дивися, яке тепер на телескопі світло. Ой, таке малесеньке, тату, от майже як горошиночка. Ось так, бачиш. Тобто ми можемо побачити те, що близько біля нас, воно буде здаватися великим. А якщо промінь направимо Далеко від нас він буде здаватися маленьким. Так само зорі, вони великі, якби ми були прямо біля них. І вони стають маленькими для нас, коли ми стоїмо біля будинку і розглядаємо їх, які вони красиві. А телескоп, він дає велике збільшення. Ходімо швидше розглядати зблизька всі зірки. Ходімо, тату. Тепер я зрозуміла, чому вони мені здаються маленькими. Пішли Даринка, Веселинка і тато дивитися у телескоп. Даринка так довго розглядала і так радісно вигукувала: стільки щасливих зірок, вони здаються такі великі, тату, в телескоп. Тату, вони такі прекрасні, але я все чула, що зірка, зірка. А як же вона народжується, тату? Я знаю, що я народилася у вас з мамою у прекрасному домі, де зараз ми живемо. А як народжується зірочка на небі? Розкажи, тату. Звичайно, донечку, це дуже цікава історія. І про неї, а також про те, що зірка – це магніт. Що зірка – це магніт? Ага, це буде загадка для тебе. Наступного разу ми з тобою зустрінемося тут на горищі. Будемо розглядати, має летіти маленька комета. По радіо чув. Так от ми і побачимо, спробуємо подивитись телескоп і помітити той час, коли вказали. А ще я тобі розповім, як народжуються зірки, а також усім малятам для простору любові. І також розкажу, чому зірка – це великий магніт. Дякую, тату. Тоді зараз у тепле ліжечко, і я знатиму тепер, тату, що я буду засинати із тим, що в мене перед очима було багато щасливих зірочок. Тату, я така щаслива. Дякую тобі. Ой, тату, а ще скажи мені, тату, а коли зорі засинають? <laughs> Доню, дивись, ти лягаєш спадки, закриваєш оченята. Так, тату. Ну, закрий оченята. Закрила. Ти бачиш зорі? Ні, тату. Ось тоді, коли ти закриваєш очі, засинають зорі. Ой, тату, як прекрасно ти розказав мені. Я зрозуміла, тату, але в моєму серці щасливі зірочки, які я сьогодні побачила, будуть спати зі мною. Я люблю тебе, тату. Хай усі прекрасні, щасливі зорі світять усім малятам з простору любові. З вами Даринка Веселинка. Підписуйтеся на канал Простір любові і дізнаєтеся, як народжуються зірки і чи можна їх, як магнітики, розмістити у себе вдома на холодильнику.
Всім любові з простору любові. До зустрічі на нашому каналі.